Всем здорово, с вами Loffes, и сегодня со мной Фикза. Поздоровайся.
Привет. Привет.
И мы сегодня будем играть битву складов. В... Вдвоем, да?
Да.
Погнали. Так. Ой. Ну, якраз перший відос, кстати, на канал, на цей канал новий.
Угу.
Я думаю, хорошо піде відос. Блін, де моя напальчника? Знаєш, мені зараз треба буде напальчники надіть, знаєш чого?
Чё?
Буде зараз на відосі, коротше, шурудіння чути, це як я пальцем вожу.
М, Понятно.
То зараз прийдеться напальчники дівати. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, custom. Customization. О, якраз таки кастомка, яку мені Ромка делал. Ось, о, бачите, який у нас гусь тут красивий. Бачите, який гусь. Ще й клюв такий великий і семечку в роті жує. Куди пригаємо?
Ну, предлагай.
Ну, к примеру, к примеру, к примеру, починки.
Можно? Не против.
Либо на школу. А, ні, на шк- в школу я не хочу вертатися, подожди. Так, думаємо, <laughs> подожди. М, Кстати, мені якось Льоха одну фічу показав.
О, диви, кстати, я топер в всьому самоліті.
Да?
Да, прикольно.
Єма, як?
М, ну, Б П прокачую.
Ну то да, це прикольно. Так, зараз ми летимо на починки.
Можна? Я за тобою следую.
М, Окей. Бачите, як у нас польоти йдуть? Пригаємо, е, з- жалко не в голих трусах, можна було б труси на голову надіти і полетіти. Бачив цю фічу, типу, е, це Ярик? Бачив це, типу, на голову надівають білі труси тако і в польот.
М. М, Кстати, летимо, а у меня ще й шляпка птички.
Замість шолома це. Оце замість шолома, типу, использовать. Я думаю, займемо топ один.
Ну, постараємось.
Короче, у мене, кстати, получится нормальний відос. У мене даже, кстати, пам'яті не буде займати, типу, тому що у мене. Ну, даже якщо він буде важити багато, я його все одно закину на YouTube і можу з цього. Е, з. Ну, типу, удалить просто його таке, і у мене пам'ять не буде забиватися.
Понятно.
Типу, як було, так і буде.
О, палять, палять, у мене оружия нема. Тебе є щось?
Да, да, в мене є.
У мене вже теж. О.
У мене дігл. У м- я. М,
Першого положив.
Хорош.
А мене зараз теж положить можуть, бо в мене. У мене ХП є, але. А, все, я оружие знайшов, імба.
Ну, я тоже.
Я більше що зараз буду з дроби бігати, бо дроб хороший. Дробашик.
Да, да.
Все, положив.
Хорош. Хорош.
Якраз пробіг того челіка, який лежачий вже.
Ну, добре. Я так забув.
Положив.
Я домик.
Точно?
М,
Я зараз просто біжу, нікого не бачу.
Ну, давай від мене
А, бачу. Челік в центрі починок, короче. А, бачу челіка. Положив.
Хорош.
Та я бачу, я зараз тут всю карту переложу. Це ми зараз на якому званні?
У мене ще ну,
На алмазах граємо? Це ми зараз на алмазі граємо чи на чому?
ну, поки що на платіні перший вроді би.
У мене четверта платіна йде.
М,
Все, положив.
Хорош.
М, ну, таке, мені більш дробаш нравиться, чим скар. <gasps> Я бачу челіка.
Де?
Секунду, дай положу. А, бачу. Секунду, дай інфу дам.
А, вот.
Аж там. Та йому, откуда ще стріляють? Откуда ще дома чи від чого?
Положив.
Е, я убив лежачого. Так. А... м, я не уверен, що виграємо, бо може зараз десь в центрі починок буду гасити. Я просто бачу, що тут челіка вбили вже одного. А, мінус.
Хорош. Я ще одну бачу. Я юмпік знайшов.
Так. О, мій любимый прицел ікс три. Ура! Нашов. Ярик, я нашов прицел ікс три.
Ммм, понял. А, у мене ікс три, а, це я подожди секунду. Тобі случайно прицел ікс чотири не надо?
Не помішав би.
У мене просто ікс три, а ікс чотири мені не дуже понравився. З, не- з нього тяжелей просто мені.
Сейчас. Я біжу до тебе.
Беги, беги.
Опа, челика ти не замітив.
То я можу ще попробувати тебе. А, бачу. Аж там?
Да, він в тому углу.
Блін, я нічого не нажав на стрільбу, у мене тут стрільба не в тому місці трохи. А де він? Я- Його тут нема.
Він вже втік, наверное.
Та може просто. Так, подожди, подожди.
Ага, заміть.
Це він?
Ну там.
Капець.
Їх гуляють. Хорош.
Та я не знаю, я вже почти п'ятнадцять чоловік убив. Ну як, п'ят- фу, не п'ятнадцять, а п'ять, шість чоловік.
Я біжу до тебе поки. А, хорош.
Я чую ходьбу. Де тут ходьба, я не понял. Біжи сюди, зараз тобі прицел дам. М, Так, оце.
Всё.
Стопе. Це що таке? А ні, ні, це мені не надо. Мені треба. А це ми случайно з роботами пішли чи з роботами?
Так, з роботом.
Е, тоді мені треба, мені треба цей. Ранець.
Угу, це треба йти.
Братан, я самое сильное оружие в игре нашел.
На. Що?
Я самое сильное оружие в игре нашел.
Яке?
Сковородка.
А.
<laughs>
Давай ну, в машину. Ну, поїдемо на...
На корабль, думаєш, якийсь?
Да, на корабль можна.
Подожди, дай я пулю вистрілю, бо в мене. Мені просто треба зараз фул обойму хорошу.
Да.
Стопе? Є, мам він косий, він по мені ні одної пулі не попав. Стопе?
Я ззаді.
Ліг. А, знаєш що?
А.
У нього дуже фігове оружие. Таке ощущение, що ти в вогні тільки що був, бо тут огонь біля мене.
Яке?
Там ти стояв, тільки що огонь був. А, а, то машина почти зломана вже. А, бачу челіка.
Да.
Момент.
Attack the mark.
Там.
А, ні, подожди, трохи даже далеко кину метку.
Someone has been here.
Оце там, де ноги, ото там аж челік.
Понял.
Я тако дивлюсь, там він уже когось убив. А, він за мною вилазить уже. А ні, не за мною. Можеш підбігти, може він зараз мене ще перебить питається. Бо дуже странно він що-то бігать, наче тут. Помоги.
Ну,
А, ліг. У мене тут два ікс чотири прицела. Я один візьму. Тобі ще один не надо?
надо.
Бери там оце, ще один лежить. У мене є тільки один прицел при собі і один прицел у тебе оце. Ну, два у тебе прицела, тому норма. Я знаю, де зараз дуже багато челіків, можна пробувати туди злазити.
Да.
Ммм, зараз тобі скажу примерно, подожди. Я тут присяду. Мені треба даже перевірити. А, в мене є хілки, нормуль. Коротше, треба попробувати збігати там, де оце, типу, по... м, типу, возрождаєш тімейтом.
А, ну да.
Отам дуже багато челіків, можна попробувати знести. Так, якщо я не ошибаюсь, це там аж, в тих домах. Якщо у тебе прицел хороший, то можеш попробувати почекати ті дома.
Пока що нічого не бачу.
От це і я не бачу. Можемо посидіти тут крису немного. Типа хтось біжить возрождать, ми раз пулю дали, і вони мертві. Сама лучша ідея. Але тут хтось уже був, кстати, бо я бачу двері відкриті. Тому зараз побачимо. Коротше, будемо зараз тут сидіти, наверное, накривати оцю штуку з хілом. Типа з возрожденням. Може, когось зловим зараз. Уже.
О. Розстрілочки. Ага, замечено.
А, а, з двох сторон. З двох сторон палять.
Был.
Секунду, мені треба відхилитися, бо я бачу челіка дуже близько.
А там челик улетів на ранці. А, ну да.
Бачиш челіка? Лежачий.
Лежачий.
Був. Тоже лежать.
Блін, треба срочно сюди трохи даже валить, бо я бачу, нам добре тільки що роздали.
О, там.
Так, й- е, один тімейт челіка якогось уже лежачий, бо я бачу, що питається хтось підійти до цього, який зараз за деревом.
Скоро теж вже буду.
А! А, бачу, бачу, за камнем один.
Доб'єш?
Да. Я, коротше, двох тімейтів вбив. Ранець. Біжи до мене, може, зараз ще один знайдем.
Сейчас.
Тут просто два ішака інтересних.
Угу.
А ні, в одного не, з другого немає. Пішли це, треба когось мертвого знайти.
Сейчас я захилюсь.
А де челік, чи ти когось, чи ти вже побував?
Я побував, тільки отам в полі осталося.
А, у полі?
Там вроде бы двоє.
А, там ти к- метку кинув?
Ну, десь там примерно. Ну, там, короче, в полі. О, ранец я нашел.
Хорош.
И икс три прицел надо.
Е, ні, у мене тільки одне оружие з прицелом.
Понял.
По... А, стоп, е.
Улетать?
П, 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 П. Нашов. Ти фіга ли там стоїш, дура? Б'єш? Що там є щось? А, стопе. О. Ну. ікс три прицел, як завжди. Я б зараз в поле поліз би, пошукав би когось.
Та там багато їх.
Ну так да. Я сказати, і полутатися можна, кіли понабивати. Вони все одно слабі, е, сам бачу, як ми їх побували більшість. Так. А, бачу.
Ага, вони по мені вже валяють. Мені попало пару раз.
Голову дав. Дав голову.
Кинь метку, де вони?
Момент.
Attack the mark.
А! А, мені поку... Откуда ти стріляєш? Я пропригну, подожди. Я просто тут бачу челіка, як... Я не бачу челіка даже. Я біжу і по мені резко спину починаю гатить.
Та по... А, я, я бачу, я бачу за деревом, за деревом я зараз його уб'ю.
Лежи. Лежи, даже не двигайся. Бо дивлюсь, що ти мені резко почав спину давати.
Я його зараз уб'ю.
Я тако дивлюсь, не поняв, що це таке. Я надіюсь, не за тим деревом, за яким я думаю, бо я просто дивлюсь, мені в спину починає гатить. Де челік, який по мені в спину почав бить?
Да.
Аж там. Бачив. А він.
Зараз попитаюсь.
Він питається о, сховатися. А взагалі ні, не питається вже. Попитаюсь піксель дати.
Він там сидить, він хова... Да, він вийшов.
А, бачу. А, хорош! Я вже хотів.
Я просто одну пульку дав.
Я просто хотів ближче підбігти і гранату йому туди дати.
М. Блін, в мене мало хп.
Ммм. Ну, бачите, дорогі зрителі, які проти нас нубасоси. О, кстати, ранець знайшов.
Мені не треба, в мене є.
У мене теж. Я такі гранати собираю, бо я зараз буду хочу гранатами погулятися. Я скидаємо під гранату, вона тут все уб'є, подорве.
Це точно.
А, так, я, короче, одіваю ранець.
Скільки в тебе монет є?
Е, ну, в смысле, білетики оцих?
Да, да.
шістдесят один.
Скільки?
шістдесят один.
А можеш скинути мені? Я зараз іще десь знайду і е, купим flare gun.
А, ти про цю штуку?
Да, оця, яка визиває airdrop.
Сотню? А, а в тебе скільки зараз?
М, двадцять. Треба ще десь знайти тридцять штук.
Та по нам на airdrop там може щось зараз знайдемо.
Можна? І там народу теж буде багато, треба справитися з ними.
Та успієм. Саме головне зараз це є. Зараз запалить позицію всіх, бо ще прийдеться зараз ловить добрих таких пі- О, одних. Ні, треба зараз буде ожидати те, що зараз може нас зловить. Стоять! Хтось уже цю штуку, кстати, красну визвав. У нас збоку така йде. Три цих. Так, опасна ситуація, поле.
О.
Ммм, е, гроза, як пам'ять там є.
Там. Да, там гроза.
Робот біжить!
І велику.
Та ні, ноги!
Не, а. Я взорв... Я подорвався, ну Не подрос.
Мінус один.
Убив?
Одного вбив, інший не знаю де.
Убив.
Мінус. Хорош.
Мій.
Так, першу команду вбили, це вже хорошо. А ти грозу брав чи не брав?
Ні, я не брав.
О, якраз я возьму, бо в мене просто на дробаш патрони кончаються вже. Це я пам'ятаєш, як нас тоді з грози двох перебили?
Да.
Ух, як патрону багато. Хорошо. Ще ікс чотири прицел.
Ондо, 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 отам, отам сражаються дуже. Ондо там. Отам, отам.
Подожди, я стараюсь понять, де. А ти що, бачиш? А, там ж цей!
Там аеродроп і там дуже стріляються зараз там сильно.
Я полетів, я буду зараз здалека їх убивати.
Я до тебе.
Я скажу, мені все одно не інтересно, що тут в цих коробочках, бо я там нічого інтересного не знайшов. Жорстко стріляються, що то я тут нікого не бачу.
Согласен. Там тільки що стрілялись, дуже хорошо стрілялись. Походу вже залутали.
Осматриваю територію. А. Привет, свиня.
Ага.
Я так і понял, я тако дивлюсь, що то, що то паліва багато.
Скільки в тебе монет?
Сотня.
Можеш купити флаєрган.
А, там тобі бінти не надо.
Чо?
Бінти не надо, кажу.
Ні, не надо.
Тут ще одна гроза, я в шоці. Так. Це фла... О, откуда це вже палище? А, нашов.
Где?
Та, конечно. Та челик слишком умный. У мене патрони кончились, він... А, він ще з кимось іншим дуелиться. Ти його не волнуєш, що я на горі. Подожди, зараз його тімей ще може прибіжить. Лучше поки що цю свиню не вбивати. А, повзеш до свого тімейта, я зараз тобі ще туди гранату кину. Лови, свинка. Щоб ти була велика і маленька. А. Ти куди тікаєш? Ти куди тікаєш? Свиня, це мій дроп.
Awesome.
Яке хитрожопе бере в піксель, ще й біля камня сидить.
У мене снайперка, якщо що.
Окей, воно диви. Там, де камінь.
Attack the mark.
Там, де камінь чекне. Зловив. Хорош.
Да. Він такий висовується, я йому прямо. Він, кстати, е, хаєшку готовився кидати мені.
А, я, кстати, хороше оружие для себе знайшов недавно.
Яке?
Секунду. О, тобі тут прицел не надо один?
Який?
У мене тут ікс шість, е, ікс шість прицел.
ікс вісім? А, у мене є.
Стопе, откуда палять? А, бачу. Стопе. Я ж голову дав.
Я там.
У мене прицел дуже хороший, я тебе. Я тебе оттуда вицелю. Лови.
Тепер нам треба з зони вилазити. Сідаємо на ре- ранці і тікаємо.
Та я вже, як сказати.
Ну, диви, диви, і там іще один. Іще одна флаєрка.
Та вже видно, лучше не на неї, вже лучше з зони в зону летіть. Ну, ти ще бачиш, як далеко.
Може, поки, поки флаєр.
А, ні, флаєрка, подожди.
А ти купив флаєрку? Ти флаєрку купив?
Та ні, зараз, не- зараз купимо тут ближче, бо щоб ми її зараз там кинули, то прийшлось би ждати несколько, ну, минуту-дві.
Можеш скинути мені монети? Я зараз быстренько е, получу, куплю і приїду, прилечу. Де ти?
Подожди, де я чекну, де вообще у нас. Блін, це- чи це я в очі дивлюсь?
Магазин далеко, я, я лучше вже сам.
Подожди. А магазин случайно не. А, тобі далеко дуже.
Та давай я быстренько туди і назад.
Лови, всі сто з чим-то.
Угу.
Е, Коротше, лети, я тут трохи полутаюсь візьму.
Угу.
Коротше, знайдеш мене.
Окей. Главное, щоб мене тільки не вбили.
Так, я вже знайшов поле щось інтересне для себе.
Да. Та я теж
Опана, ось і началось бойня.
убив.
Хорош. Це той, який по, ко- по кому? По тобі стріляв? <gasps> Нашов цілу команду. А здохнуть не хочеш? Мінус один.
Угу. Виживеш?
Та я косой. Дурне ти ще й косе бачу.
Угу. Треба успеть за п'ятдесят секунд. Ну, я думаю, успею.
Так, подожди, мені треба приближення зробити. О, вбив.
Awesome.
Самое главное быть аккуратным, щоб не здохнути.
Та не здохну, не бійся. Я тут зараз просто перестрелююсь. Чи це я косий такий, чи що це, чи це челіки так влияють, віляють.
Я вже под... подлітаю до магазинчика.
Та я вже тут е, трьох положив, поки ти там летиш.
Нормально.
Вони як саранча це злітаються на цей airdrop.
Я... Так само, як і ми.
Я тобі чесно скажу, вони як саранча, бо я тако зараз сижу тако в прицелі, оце ікс шість, то дивлюсь, тут, тут як саранча просто прилетіло три штуки.
Все, я купив.
Хорош. Лети до мене поки що.
Окей, я все.
А, поняв, нашов. Челік.
Що там?
Якщо я не. Якщо я бачу, що ти в кустах знаходишся, то це не значить, що я тебе зараз знов не, ба... не буду бачити. Тому здохни, пожалуйста. Поки я тебе не вбив, поки ти в дереві. Мінус.
Красавчик. Опа-на, а я, походу, зараз буду подбитий.
Чого вже?
Я залетів трошки на оцей корабль. Тут три челіка, але вони там так перестрелюють. Ну, два челіка.
А для чого ти полетів на корабль?
Там так.
Там тобі зараз таких е, жорстких. О, ще один мертвий.
Все, я подлітаю вже до тебе.
Ти ж б зараз понімав, тут стільки цієї саранчі зараз сидить на.
Можна десь тут.
На цьому місці, що то капець, знаєш чого? Знаєш, що я так думаю, що тут саранча?
Чо?
А тому що у мене вже двадцять один кіл після них. Я ж двадцять одну людину перебив тут. Так. Нашов.
Хорош. Оце, оце і на мене нападав. Що, виз- е, визивати флаєрку?
Братан. Та можеш визвати, все одно швидше знайдемо противників.
Все, стрельну.
Хорош. Так. Я зараз же відхилюсь перед бойнею, бо я тут не виживу, якщо не захилюсь. Я ж не хочу бути мазохістом, щоб тут здохнути першої же секунди.
Давай.
Кстати, от це мені Денчик казав, що треба з ікс шість прицела робити трохи оце, типу, віддалять до ікс три, оце, типу, чи як там. Ну, коротше, ти поняв, до ікс три оце з ікс шість, то знаєш що?
Що?
Це вообще лучше так не делать, потому що... Ну, просто ти не будеш, типа, нормально... Ну, коротше, буде тяжелее набагато попасти. Я знаю, куди та саранча пошла.
Понятно.
Подожди секунду. Можеш вижити тут?
Да, вона.
Я просто вже знаю, де вони.
Та я... Я знаю точно, що двоє челиков на кораблі є. О, вже самолёт летить наш аирдроп скидать.
Ага, вижу. Я хочу на БТРі покататися.
Если він, конечно, випаде.
Сам знаю, що я любитель на БТРі покататися. І дуже моя велика мечта, бо я ще на ньому не їздив. Так.
Хм.
Откуда? Подожди секундочку.
А, я бачу челика одного. Не слишком ли ты умный чел?
Airdrop падає.
Не, знаешь, ти дурний, но не настільки вже, щоб битися зо мною, в якого ікс шість, ікс вісім.
Кинь.
Фу. Ну да. Дуже хороший прицел. І ти як дурна саранча тут лазиш. Що я тебе зараз тут уб'ю.
Я буду зараз Airdrop е, лутати.
Оце дурне.
А я чую якісь взрывы.
Та й це я дещо зробив. Я просто тільки що чуть-чуть йому сраку підпалив. Ха, логік. Здохни-ка, чел. Не, якщо ти слишком дурний, щоб бігати по диму, то злови.
А? Хорош.
Ти де? Іди до мене. У мене тут є одна штучка, дві.
Я
Біги до мене срочно.
бігу, бігу.
Стой, іди сюди. Так. Подожди. Повернись тако. Отако повернись.
Отак?
Е, ну, стань біля мене.
Окей. Ну, я біля тебе.
Угу. Коротше, ось так ми закінчуємо наш відос танцями. Дуже красивими. Зараз закінчиться раунд. І ми. Я заканчиваю ролик. Ну, хорошая у нас победа получилась. Короче, я заканчиваю цей ролик.
Да.
До следующего видоса. Всем пока.